Виконавчого комітету. Орієнтовний порядок денний засідання виконавчого комітету Лиманської селищної ради Роздільнянського району Одеської області від 26.06.25 року. Перше питання про внесення змін та доповнень до рішення Лиманської селищної ради від 18 грудня 2024 року номер 1077-8 про селищний бюджет Лиманської територіальної громади на 25 рік. Микола Вікторович, прошу.
Пропонується внести наступні зміни до селищного бюджету. Це збільшити доходну та видаткову частину селищного бюджету за рахунок субвенції з обласного бюджету на здійснення переданих видатків у сфері освіти, а саме на оплату праці інклюзивно-ресурсних центрів в сумі 428 тисяч 300 гривень. Далі, збільшення доходної та видаткової частини селищного бюджету за рахунок субвенції на реалізацію публічного інвестиційного проєкту з виплатою грошової компенсації за належні для отримання жилих приміщення для сімей, передбачені про законом України про статус ветеранів війни, 3 мільйона 11 тисяч 228 гривень. Далі. Перерозподілити видаткову частину селищного бюджету в частині субвенції з місцевого бюджету державного бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку. Тобто кошти по програмі «Безпечна Роздільнянщина» в сумі 80 тисяч гривень з поточних видатків перерозподілити на капітальні видатки. Далі, перерозподілити кошти в межах програми «Милосердя в дії». Там у нас передбачались кошти на оплату послуг з виготовлення бланків посвідчення батьків багатодітної сім'ї в сумі 11 тисяч 350 гривень. Їх перерозподілити як на субвенцію до обласного бюджету Одеської області на закупівлю або оплату послуг з виготовлення бланків посвідчень батьків багатодітної сім'ї. Також в тієї ж суми 11 тисяч 350 гривень. Тобто Одеська обласна державна адміністрація централізовано буде замовляти ці посвідчення. Далі. Розподілити кошти на розробку схем планування та забудови території. Тобто це 300 тисяч гривень ми перерозподіляємо на розробку детального плану території земельної ділянки для облаштування кладовища за межами села Кучурган.
Далі. Розподіляються кошти 17 тисяч 120 гривень на реалізацію послуг з оплати послуг з виготовлення технічного паспорту на нежитлове приміщення. Це будівля котельні, де у нас буде місцева пожежна команда. І приведення у відповідність назви об'єкту. Це по капітальному ремонту Лиманської амбулаторії. У нас тут, скажімо так, місцями міняється
Назва.
назва. Тобто раніше воно звучало: капітальний ремонт Лиманської амбулаторії загальної практики сімейної медицини за адресою Одеська область, Роздільнянський район, СМТ Лиманська, вулиця Лимана, 15. Тепер буде звучати наступним чином. Капітальний ремонт Лиманської амбулаторії загальної практики сімейної медицини за адресою вулиця Лимана, 15, СМТ Лиманський, Роздільнянський район, Одеська область. Сума залишається та ж сама, що і була, 967 тисяч 111 гривень.
Які будуть запитання? Хто за те, щоб проект рішення прийняти в цілому? Хто за? Проти? Утримався? Єдиноголосно. Попереджаю, що ведеться відеозйомка. Друге питання. Про погодження затвердження програми розроблення містобудівної документації Лиманської селищної територіальної громади Роздільнянського району Одеської області на 25-27 роки. Микола Вікторович, прошу.
Да, з метою приведення у відповідність нашої містобудівної документації пропонується затвердити відповідну програму, враховуючи, що ми вже підготували відповідні проектні документи щодо виготовлення розробки детального плану території земельної ділянки з облаштування кладовища за межами села Кучурган. І відповідно ці всі заходи ми прописали вже в програмі. Крім цього, ми вже тут вказали і розробку комплексного плану просторового розвитку громади, і відповідні всі заходи, що відносяться до цього. Крім цього, тут розробка і проєктів благоустрою території, і розробка геопорталу, де повинні бути виставлятися в електронному вигляді відповідні всі напрацювання. Значить, програма розробляється на 3 роки по 27 рік включно, і загальна сума на 3 роки 9 мільйонів 700 тисяч гривень, яку пропонується в цій програмі.
Які будуть запитання? Хто за те, щоб проект рішення прийняти в цілому? Хто за? Проти? Утримався? Єдиноголосно. Третє питання. Про погодження змін та доповнень до соціально-цільової програми «Милосердя в дії» Лиманської селищної ради Роздільнянського району Одеської області на 22-25 роки в новій редакції, затвердженої рішенням Лиманської селищної ради від 9 лютого 2024 року номер 849-8.
Пропонується в даній програмі внести зміни до пункту 5.2 таблиці щодо переліку заходів програми, а саме викласти його в наступній редакції. Це виготовлення посвідчень для пільгових категорій населення, це виготовлення посвідчень батьків багатодітної сім'ї та дитини з багатодітної сім'ї, в тому числі шляхом передачі коштів у вигляді міжбюджетних трансфертів до обласного бюджету Одеської області. Тобто тут додавалась фраза щодо трансфертів до обласного бюджету.
Які будуть запитання? Хто за те, щоб проект рішення прийняти в цілому? Хто за? Проти? Утримались? Єдиноголосно. Четверте питання. Про погодження укладання договору про соціально-економічне партнерство з Шевчук Романом Миколайовичем.
Там задовольнення кількість.
Так, це наші щомісячні договори на соціально-економічне партнерство. Сума договору буде складати 4803 гривні на рік.
Які будуть запитання? Хто за те, щоб проект рішення прийняти в цілому? Хто за? Проти? Утримались? Єдиноголосно. Дякую, Микола Вікторович. П'яте питання. Про надання згоди для облаштування спортивного майданчика, міні-футбольне поле, міні-волейбольний майданчик на території селища Лиманське Роздільнянського району Одеської області. Вирішили надати згоду для облаштування спортивного майданчика, міні-футбольне поле, міні-волейбольний майданчик на території селища Лиманське Роздільнянського району Одеської області між багатоповерхівками, будинками БОС 166 та БОС 167 за рахунок коштів небайдужих мешканців громади та благодійних фондів. Друге. Ініціатору облаштування майданчику розробити схему облаштування та подати до відділу земельних відносин містобудівна та архітектурного виконавчого апарату Лиманської селищної ради, узгодити з комунальними службами місце розташування майданчику з метою недопущення меж вода, газу, електропостачання. Контроль за виконанням цього рішення покласти на начальника відділу майна виконавчого апарату Лиманської селищної ради Клім Олену Володимирівну. Які будуть запитання? Да, Микола Вікторович.
Кошти громади. Скільки передбачаєте?
Тільки тут Благодійний фонд.
Це благодійний фонд.
Ми не можемо сюди витрачати кошти.
Це за рахунок.
Я прочитав. Кошти громади.
За рахунок небайдужих мешканців громади та благодійні фонди.
Хто за те, щоб проект рішення прийняти в цілому? Хто за? Проти? Утримались? Єдиноголосно.
Так, шосте питання. Про присвоєння адреси об'єкту нерухомого майна за межами населеного пункту Лиманської територіальної громади Роздільнянського району Одеської області. Вирішили присвоїти адресу об'єкту нерухомого майна за межами населеного пункту Лиманської територіальної громади Роздільнянського району Одеської області на наступну адресу. Україна, Одеська область, Роздільнянський район, Лиманська територіальна громада, комплекс будівель та споруд номер 2. Друге. Вважати пункт 2 рішення виконавчого комітету Лиманської селищної ради Роздільнянського району Одеської області від 4 березня 2025 року номер 7925-СР про присвоєння адреси будівлям ДНЗ Лиманський професійний аграрний ліцей Роздільнянського району Одеської області таким, що втратив чинність. Які будуть запитання? Хто за те, щоб проект рішення прийняти в цілому? Хто за? Проти? Утримались? Єдиноголосно. Сьоме питання. Про присвоєння адреси нерухомого об'єкту нерухомого майна житловому будинку з господарськими будівлями та спорудами в новій редакції.
Ми присваювали, там нотаріус буде проводити спочатку реєстрацію на померлого, тому просто треба вказати, що це померлий. Це вже було.
Які будуть запитання? Хто за те, щоб проект рішення прийняти в цілому? Хто за? Проти? Утримались? Єдиноголосно. Восьме питання. Про присвоєння адресу об'єкту будівництва нежитловому приміщенню котельня. Олена Володимировна, прошу. Тільки кратко.
У нас в военном городке есть
Українською мовою, будь ласка.
Території військового містечка селища Лиманське, колишня котельня. Там ми плануємо поставити пожежне депо.
Які будуть запитання? Хто за те, що Адресу яку?
Адресу, яку ми присваюємо.
ВОЗ 133. Ми подивились по генеральному плану. Це більше всього підходить.
Які будуть запитання? Хто за те, щоб проект рішення прийняти в цілому? Хто за? Проти? Утримались? Єдиноголосно. Дев'яте питання. Дякую, Олена Володимирівна. Про затвердження протоколів громадської житлової комісії при виконавчій комітеті Лиманської селищної ради номер 0425 від 23 травня 2025 року та номер 0525 від 20 червня 2025 року. Алла Вікторовна, прошу.
Доброго дня. Дивіться, до Лиманської селищної ради звернулися такі особи, як Бобошко Олена Олександрівна. Це внутрішньо переміщена особа відповідно чинного законодавства. Вони мають право стати на квартирну чергу. Зараз в них є квартира, але вона на непідконтрольній Україні території. В неї також дитина інвалід. Тому вона пропонуємо ставити на Її разом з дитиною на позачергову чергу для отримання житла. Далі до нас звернулася Ямпільська Масляєва Олена Олександрівна, це також ВПО. В них є житло і на території України, на території, яка підконтрольна Україні, але вони також мають право ставати на чергу, але загальну. Надалі Масляєв Олександр Олегович, також ВПО і також загальна черга, тому що є житло. Надалі до нас звернувся Мишиловський Олександр Миколайович. Це особа з інвалідністю внаслідок війни, пропонується на позачергове отримання житла. Олійник Олег Іванович, військовий, має статус учасника бойових дій, також на першочергове отримання житла. Єгорова Богдана Олександрівна, це багатодітна мати та мати-одиначка. Пропонуємо на її на пільгову чергу на першочергове отримання житла. Будь ласка, питання.
Які будуть запитання? Хто за те, щоб проект рішення прийняти в цілому? Хто за? Проти, утримались, єдиноголосно. 10-те питання. Дякую, Алла Вікторівна. Про затвердження наказу начальника відділу освіти, культури, молоді та спорту Лиманської селищної ради Кацюріної Наталії Станіславни від 28 травня 2025 року номер 0103 ОД 137-25-ВО про роботу закладів дошкільної освіти Лиманської селищної територіальної громади Роздільнянського району Одеської області в літній період 2025 року в умовах воєнного стану. Наталія Станіславовна, прошу.
Доброго дня. У зв'язку з проведенням літньої відпускної кампанії для педпрацівників закладів дошкільної освіти нашої громади, підготовку до нового навчального року, зменшення кількості дітей у закладах дошкільної освіти було колегіально на нараді директорів прийнято рішення про призупинення прийому дітей до закладів освіти. Значить, у закладі номер 1 «Капітошка» з 2 червня по, вибачаюсь, то в закладі «Колосок» з 2 червня і до відновлення прийому дітей в «Капітошки» з 2 по 13 червня, це короткотривалі групи, і «Малятко» так само, а у «Сонячні гронки» з 2 червня по 27 червня короткотривалі групи, тобто до 12 години. Після цього прийом припиняється і робляться ремонтні роботи, відпускна кампанія, тобто все, що я перерахувала. Цей наказ затверджено.
Які будуть запитання? Хто за те, щоб проект рішення прийняти в цілому? Хто за? Проти? Утримались? Єдиноголосно. 11-те питання. Про видачу дубліката свідоцтва про право власності на житловий будинок. Алла Вікторовна, прошу.
До нас звернулася зараз, Ніколаєнко Віра, вона вступає у спадщину на будинок, який знаходиться в селищі Лиманське по провулку Дениста, 42. Нам надали копію свідоцтва, яке зберігається наразі в Бюро технічної інвентаризації міста Роздільна. І ми видаємо дублікат цього свідоцтва для отримання права на спадщину за законом. Документи, що людина вступає в спадщину про відкриття є, і також документи, що підтверджують право на спадщину.
Что?
Лист регистрации вы мне не дали?
Які будуть запитання?
Я же вам давал лист регистрации вчера.
Хто за те, щоб проект рішення прийняти в цілому?
А зачем вы его туда подкололи? Это ваша прописка,
Хто за?
Ну да, так я же
она остается у вас.
Проти?
основании его будете давать справку.
Утримались? Єдиноголосно.
Нет, я даю на основании адреса.
Дякую, Алла Валентинівна. 12 питання про надання одноразової матеріальної допомоги військовослужбовцям та членам їх сімей.
Идемте, я вам распечатаю чуть-чуть.
Валентина Васильівна, прошу, тільки кратко.
Там на себе
А я же все
Українською
Мне пришлось уйти из На комісію з питань надання матеріальної допомоги було надано 6 заяв від військовослужбовців та членів їх сімей.
мовою.
Після розгляду запропоновано надати по 5 тисяч Патлук Тетяні, селище Лиманське, в зв'язку з зникненням безвісти чоловіка. У зв'язку з пораненням Мишоловському Олександру, Кочурган, Циганкову Олександру, селище Лиманське, а також Богопольській Марії, селище Лиманське, у зв'язку з пораненням чоловіка.
Сколько денег?
5 тисяч. На поранення всім запропоновано надати по 5 тисяч. По 1 тисячі мешканцям Лиманського, Кувшинниковій Вірі, на сина, як діючому військовослужбовцю, а також Хапченка Анатолію, як діючому військовослужбовцю. Ітого матеріальної допомоги заплановано надати у розмірі 22 тисячі.
Які будуть запитання? Хто за те, щоб проект рішення прийняти в цілому? Хто за? Проти, утримались, єдиноголосно. Дякую, Валентина Васильівна. 13 питання. Про надання малолітній дитині Івановій Мілані Сидатівні 24.11.22 року народження статусу дитини, позбавленої батьківського піклування. Тільки кратко, Ірина Геннадіївна.
Так, малолітні діти, які залишились без батьківського піклування, по документам мама померла, батько знаходиться в розшуку, відповідь з Поліції є. От, і ми маємо дати по 866 постанові їм статус діти, позбавлені батьківського піклування.
Які будуть запитання? Хто за те, щоб проект рішення прийняти в цілому? Хто за? Проти? Утримались? Єдиноголосно. 14 питання. Про надання малолітній дитині Атаманюк Софії Володимирівні 25.09.21 року народження статусу дитини, позбавленої батьківського піклування.
Це сестричка, також такі різні фамілії, різні батьки по документам, теж в розшукі батька. Відповідь є, просимо надати згідно 866 постанови статус дитини, позбавленої батьківського піклування.
Які будуть запитання? Хто за те, щоб проект рішення прийняти в цілому? Хто за? Проти? Утримались? Єдиноголосно. 15 питання. Про надання неповнолітній дитині Мусієнка Даніїлу Максимовичу 22.12.2010 року народження статусу дитини, позбавленої батьківського піклування.
Мама померла, батько позбавлений батьківського піклування, всі документи в нормі, рішення суду вступило в дію. А от, просимо надати згідно 866 постанови статус дитина, позбавлена батьківського піклування.
Які будуть запитання? Хто за те, щоб проект рішення прийняти в цілому? Хто за? Проти? Утримались? Єдиноголосно. 16 питання. Про призначення опікуна над неповнолітньою дитиною Мусієнка Данилом Сергійовичем 22.12.2010 року народження.
Так, це хлопець, який був позбавлений батьківського піклування, старший брат просить взяти опіку над меншим братом.
Скільки йому років? Старшому брату.
2003 года рождения, по-моему. Да. 2003.
Де він зараз проживає?
Він проживає тут, але він служить в Одесі, його нікуди не буде відправляти, з армії увольнятися не буде.
Дякую. Хто за те, щоб проект рішення прийняти в цілому? Хто за? Проти? Утримались? Єдиноголосно. 17 питання. Про призначення опікуна над неповнолітньою дитиною Івановою Олександрою Константиновною 10.08.2012 року народження.
Це старша сестричка тих дівчат, бо цей батько, 135 частина перша, написано срок срок матері, виявила бабушка взяти опіку над цією дівчинкою, просить, документи є, це дитина, дитина-сирота, які позбавлена батьківського піклування, а ця дитина-сирота, і бабушка бере над нею опіку.
Які будуть запитання? Хто за те, щоб проект рішення прийняти в цілому? Хто за? Проти? Утримались?
Єдиноголосно. 18 питання. Про надання статусу малолітній дитині Бобошка Олександру Сергійовичу, 06.05.2014 року народження, статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Це переміщені особи предоставили заяву, повний пакет документів для присвоєння дитини статусу, як дитина пострадала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Ця фамілія вже трошки звучала сьогодні. І просимо дати статус дитини, яка пострадала внаслідок воєнних дій.
Які будуть запитання? Хто за те, щоб проект рішення прийняти в цілому? Хто за? Проти? Утрималися? Єдиногласно. 19 питання. Дякую, Ірина Геннадіївна. 19 питання. Про затвердження плану заходів із реалізації у 2025-2026 роках в Лиманській селищній територіальній громаді національної стратегії із створення безбар'єрного простору в Україні на період до 2030 року. Юлія Івановна, прошу.
Так.
Где? Проект рішення. Йде. Вирішили затвердити план із реалізації у 25-26 роках Лиманської селищної територіальної громади національної стратегії з створення безбар'єрного простору в Україні на період до 2030 року згідно з додатком. Друге питання. Структурним підрозділом Лиманської селищної ради забезпечити виконання плану заходів із реалізації у 25-26 роках в Лиманській селищній територіальній громаді національної стратегії створення безбар'єрного простору в Україні на період до 2030 року. Третє. Координацію роботи щодо виконання цього плану заходів із реалізації у 25-26 роках в Лиманській селищній територіальній громаді національної стратегії створення безбар'єрного простору в Україні на період до 30 року доручити головному спеціалісту сектору містобудування та архітектури відділу земельних відносин, містобудування та архітектури Юлії Захожій. Четверте. Контроль за виконанням цього рішення залишаю за собою. Які будуть запитання? Хто за те, щоб проект рішення прийняти в цілому? Хто за? Проти? Утримались? Єдиноголосно. Так, 20 питання різне. У кого ще є? Дякую всім велике за присутність на виконавчому комітеті.
Порядок денний вичерпано.
Порядок денний вичерпаний.
Все?